Час на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Отче Вседержителю, о Боже Саваоте, що деревом життя, яке <clears throat> було посеред раю, виявив животворного Хреста, єдинородного Твого Сина, замість дерева непослуху, що смаком його спокусив лукавий змій наших праотців, з ним увесь людський рід вигнав з раю, до смерті довів. Ти дав знак цього життєносного хреста, що на ньому улюблений Твій Син, будучи прицвяхований, помер і смертю смерть подолав, всю диявольську силу знищив і подав життя світові, а церкві своїй зброю непереможну, освячення, покров могутній, у вірі опору, від всіх диявольських підступів визволення, міцну надію на спасіння і похвальну надію на отримання життя. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа на це хресне знамено, поблагослови і освяти його. Дай йому стати знаменом страшним і міцним на всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнання і відігнання всяких підступів, наклепів і хитрощів диявольських. Для людей Твоїх нехай він стане могутнім захистом віри, підпорою надії, підсиленням на війнах перемогу, всіх добрих ділах успіхом, хто буде вклонятись Тобі перед цим знаменом і благання приносити. Будь милостивим помічником та багатим подателем всякого прохання на спасіння. І як хрестом Ти визволив світ від засуду за гріх, так слуг своїх, що вірою приносять Тобі від душі хресне знамено, силою хреста улюбленого Твого Сина вчини бути завжди переможцями гріха. Подай їм всі Твої земні і небесні добра, і хрестом завжди наставляй всіх вірних на добре, і споможи, щоб вони набули небесного вінця. Ти є джерело освячення і податель всякого добра. Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворящим Духом, нині повсякчас на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму. Господеві, голови ваші перед Господом схиліте.
Тобі, Господи.
Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом своїм диявола переміг і смерть подолав, визволив людський рід від лукавства та муки його, споглянь нині на нашу молитву, на це хресне знамено. Споруй на славу Тобі, Богу Отцю, односотному Твоєму Сину і Духу, і рівносотному Твоєму Духу, і на славу Тієї найславнішої боротьби, що відбулася над дияволом, смертю та адом наше бидло, Духом Святим окропи це освяченою водою, поблагослови, освяти, вилий на нього своє святе благословення та силу, яку це преблагословенне дерево набуло, окроплення Крові прибиттям до нього тіла улюбленого Сина Твого, і тому дай, щоб воно стало для вірних людей Твоїх обороною, захистом, підпорою сили на ворога, відігнанням всякого ворожого зла, зцілення недуг тіла, щоб були почуті благання і моління всіх, хто з вірою молиться Тобі перед цим знаменом. Бо Ти єси Бог милості, щедрот, і Тобі, чоловіколюбний, Тобі славу віддаємо, Єдинородному Твоєму Сину, Пресвятим, Благотворящим Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Так що це може заробити трохи.
Ага. Освячується, благословиться хресне знамено.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемог благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, <clears throat> силою чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих помилуй і спаси, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Ще раз вітаю з святом вас. Велику справу зробили, святу справу, що війде вже в історію. Воно дійсно, ми з собою нічого не можемо забрати. Деколи ми гонимося за якимось матеріальним, таким проминаючим, тлінним, але важливе, розуміємо, що важливе є дійсно та пам'ять, якою ми живемо, маємо жити, пам'ятати про тих, хто колись створив ту історію, хто віддавав своє життя за нас, проливав свою кров. Пам'ятати <clears throat> ті речі, які були для нас дорогі, для наших батьків, дідів, прадідів. Ми маємо то перейняти, зберегти і передати своїм нащадкам. І нині також це такий пам'ятний духовний дарунок буде на покоління, я думаю, що також важливим подарком і свідченням того, що Господь є і живе з нами і буде на віки вічні. Слава Ісусу Христу!
Слава, дякуємо.